Діти нашого класу хочуть привітати вас з новим навчальним роком, побажати всього самого найкращого. Ми чекаємо вас в нашу шкільну родину. І так, кожен зараз скаже по одному слову, що він бажає.
Повертайтесь до нас. Ми будемо чекати, коли ви приїдете. Повертайтесь к нам.
Нових друзів у новій школі.
Скоріше.
Щоб повернулося добре. А війна
Закінчилася.
Да.
Я бажаю, щоб вони приїхали, коли закінчилась війна, і з нами вчилися.
Перемоги якнайшвидше. Аня, бажаю тобі, щоб ти гарно вчилась в новій школі, багато познайомилась з новими друзями, щасливої тобі школи.
Бажаю, щоб скоріше закінчилася війна і ви скоріше назад приїхали.
Бажаю вам, щоб поскоріше закінчилась війна і ви поскоріше вернулись к нам в школу.
Я бажаю, щоб вони швидше повернулись.
Я вам бажаю щастя, щоб ви скоріше приїхали та багато друзів.
Я вам бажаю, щоб ви добре учились в цій школі.
Щоб ви ніколи не хворіли і скоріше поверталися. Бажаю успіхів і багато друзів у новій школі. Бажаю, щоб ви скоріше повернулись і ми будемо вас чекати.
Бажаю успіхів у навчанні.
Бажаю, щоб ти знайшов нових найкращих друзів. Перемоги.
Я скоріше возвращайтесь сюди.